Привіт всім! Сьогодні у нас на розпакуванні буде смартфон Ulefone Armor X одинадцять Pro. Новинка, звичайно ж, як і зазвичай у нас на розпакуваннях. І в цьому смартфоні досить багато цікавих фішок, але сам по собі це бюджетний апарат. Давайте я вам відкрию цю коробочку і покажу. Але зразу скажу, що тут не тільки сам смартфон, тут мені напакували багато всякого добра, тому давайте разом його і подивимось. Так, як бачите, у нас тут цілих три карабаса. І розпочнемо зі смартфону. Давайте ми його зразу дістанемо. Так, як і більшість бюджетних моделей компанії Ulefone, та й не тільки бюджетних, от такий дизайн коробки ми з вами маємо. Я думаю, ви її також неодноразово вже бачили. Далі. В цій коробці, я так розумію, у нас буде кейс. Так, тут у нас кейс. Приємно, що вони і до Armor п'ятнадцятого мені цей кейс висилали, і на Armor одинадцять, на ікс одинадцять Pro точніше. Це приємно. А тут у нас знаходяться, напевно, навушники. Так, тут у нас знаходяться навушники від компанії Ulefone. Давайте ми зараз з вами їх подивимось, тому що окремо їх відзнімати ми не будемо. Я впевнений, що таке відео багато переглядів не набере. Да і популярність таких наушників в цілому, звичайно ж, не буде якоюсь сильно високою, тільки для фанатів бренду і не більш того. Що ж, про ці навушники я вам більш детальніше скажу вже в огляді смартфону, в повному огляді, який буде на основному каналі, звичайно ж. А зараз ми просто подивимося, що у нас за навушники. У нас інструкція всередині є, кабель, ну і сам кейс з навушниками. Нічого нестандартного, максимально все просто, звичайний кейсик, який досить легко відкривається і не тримається, і досить легко закривається. Це я бачу в багатьох виробників, але дивіться, як вони продумали. У нас нижня панелька рівненька, тобто їх можна ставити і кейс у нас не падає. Ну і зверху також, можна їх навіть отак ставити. Для, до речі, зручно, щоб заряджати. Дивіться, можна їх перевернути отак, поставити і підключити Type-C для зарядки. Ось так от. Самі наушники у нас мають ось такий форм-фактор. Так що більш детально про них розкажу на огляді цього самого смартфону. Так, що стосується кейсу. Кейс у нас пластиковий. Він доволі твердий, цей пластик. Трохи гнеться, але він такий дерев'яний трохи. Тут у нас є карабінчик і кріплення. Ось таке. Скобочка така, бачите? Прищепка. Вона вставляється от сюди. І ви можете його, наприклад, прикріпити собі на пояс або ще кудись на, на ремінь, куди вам зручно. Що ж, а тепер, звичайно, сам смартфон, тому що аксесуари — це все хорошо, але користуватися нам з вами потрібно саме смартфонами.
Тож, як виглядає Armor X одинадцять Pro? Зараз і подивимось. Я вам скажу, що дизайн отакий мені дуже подобається. В такому ж самому дизайні у нас виходить Armor вісімнадцять T, якщо знаєте, такий флагман. До речі, дивіться, наліпка з імеями наклеєна не рівно, як зазвичай вони роблять, а так е, під ці полосочки, отак під кутом. Прикольно виглядає, досить-досить цікавий. Смартфон прогумований, до речі, я думав, що ззаді це буде пластик, але ні. Це дійсно гума, приємна на дотик, матова. Все подобається. Справа у нас кнопки регулювання гучності і блокування. До речі, дивіться, як вони сильно у нас таку шероховатість мають, ну, досить велику. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, також шероховата, але не так сильно. Так, під заглушками знаходиться у нас слот для сімок, або ж, так, або ж для сімок і карти пам'яті. Зараз ми подивимось з вами. Дістаємо скріпочку. Так, дістаємо цей слот і дивимось. Бачите, ось ще один плюс цього смартфону. У нас окремо два слоти для сімок і слот для карти пам'яті. До речі, в попередньому смартфоні Armor п'ятнадцять, якщо дивились огляд, там точно такий же слот. І це, звичайно ж, плюс. Зверху під заглушкою є роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів, а також є спеціальна така ямка. Це для того, щоб закріплювався той самий кейс, чохол, який в нас в комплекті був. Ну і знизу знаходиться динамік, Type-C і мікрофон. Задня камера з вставками виглядає досить непогано. І взагалі, в цілому, якщо дивитись на дизайн смартфону і зрозуміти, що на AliExpress його продавали за сто двадцять чи за сто тридцять доларів, ну це дійсно круто. Виглядає смартфон круто, і зараз я вам покажу, як ще він і працює. Акуратно знімаємо плівочку і запускаємо смартфон. До речі, поки смартфон запускається, я ж вам забув доказати, що є ще в комплекті. Е, до речі, скло. Скло в комплекті є, але у вас воно може, його може і не бути, тому що зазвичай перші п'ятсот або там двісті телефонів виробник безкоштовно дає скло. Далі смартфон буде без скла в комплектації. Скоріш за все, так і буде. Звичайно ж, куча документації у нас тут, куди ж без неї. В кожному смартфоні Ulefone дають нам що почитати, і це добре. Також є такий от шнурок у нас в комплекті, кабель і блок для зарядки. А тут ще щось є. Так, а це у нас перехідник. Це перехідник для навушників. Чи... Стоп, що це таке? З однієї сторони три і п'ять міліметрів, з іншої звичайний міні-джек. Щось я трошки не зрозумів, для чого це. Хто знає, напишіть в коментах, можливо, я чогось не розумію, для чого ця штука тут. Ну а сам блок у нас має потужність десять ват. Ну, це зовсім мало, і от цей момент мене дійсно трошечки смущає, тому що десять ват, а акумулятор то тут на вісім тисяч. Непорядок. Подивимось на повному огляді, як швидко смартфон заряджається. Що ж, тим часом я починаю налаштовувати смартфон і зустрінемось уже при першому запуску.
Запустився смартфон, і зараз ми дамо йому декілька секунд, щоб він трошки підгрузив все, що йому треба, і будемо дивитись, як він працює. Що ж, опускаємо шторку меню. Найболючіше місце бюджетних смартфонів. Ну, швидкість роботи, я думаю, ви вже самі побачили. Звісно ж, є багато моментів з підтуплюваннями, але нагадаю, що це бюджетний смартфон, працює на процесорі Helio джі двадцять п'ять. Акумулятор, по-моєму, вісім з чимось там тисяч міліампер годин, точно навіть і не пам'ятаю. Зразу хочеться зайти мені в камеру, подивитися, що у нас тут є такого цікавенького. Так як компанія Ulefone в цілому дуже радує своїми камерами, я думаю, що навіть бюджетна їхня модель буде знімати не зовсім зовсім погано. Це ми також з вами подивимось на повному відеоогляді, де я вам буду показувати приклади фото. Камера основна у нас шістнадцятимегапіксельна, відповідно відео знімає в Full ейч ді роздільній здатності. Тут все зрозуміло. Нічна зйомка. Це у нас просто зйомка, де програмно покращується фото при поганих умовах освітлення. Є портретна зйомка. І в режимі більше, про режим, панорама, висока якість зображення. Ну, тут все стандартно. Давайте зробимо тестовий знімочок, подивимось хоч приблизно, на що нам варто з вами розраховувати, купуючи цей смартфон. Ой, дуже-дуже довго знімок робився, мабуть, він буде змазаний. Ну, да, трошечки змаз є, тому що я зразу прибирав руку, але все одно сфотографував. Нормальні приклади фото я вам покажу, звісно ж, на повному відеоогляді, який буде досить-досить скоро. Смартфон у нас працює на дванадцятому Android, тут чотири гігабайти оперативної пам'яті, шістдесят чотири постійної. Стандартний вид меню смартфону, це у нас графічна оболочка від компанії Ulefone, і ось короткі характеристики, можна його подивитись. ейч ді у нас дисплей, ну, ейч ді плюс тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів. До речі, забув вам сказати, тут дуже сильно виступають борти над екраном. Прям дуже сильно. Тобто для захисту це, звісно ж, плюс. Але по відчуттям смартфон досить круто сидить в руках, тому що цей прогумований корпус, ну, він дійсно крутий. До речі, ось так ось пальці у мене зжимаються майже, майже ідеально. Тобто по розміру, ну, не сильно такий і кирпіч, щось, щось середненьке. Тож, повний огляд зовсім скоро. Друзі, підписуйтесь на канал. Посилання буде в описі на цю модель, можете подивитись актуальну ціну, по чому її продають. Ну і, звичайно ж, смартфони можна купити в інтернет-магазині TWAGDAY, тобто в моєму магазині. Посилання також буде в описі під кожним відео. Пишіть, як вам цей смартфон, і всім до нових відео.